Незабаром перше вересня, тож назріває питання про готовність закладів освіти до нового навчального року. На посадовницькому рівні це питання заслуховували на виїзній колегії в Шепетівці. За словами директора Департаменту освіти і науки, молоді та спорту облдержадміністрації Віктора Очеретянка, нині до роботи в осінньо-зимовий період підготовлено дев'яносто сім відсотків котелень. У сорока трьох школах області проводиться заміна вікон, утеплення фасадів та горищного перекриття у межах Кіотського протоколу. Згідно національної програми «Впевнений старт», охопленість дітей дошкільною освітою складає дев'яносто п'ять відсотків. Проте існують в освітянській галузі і ряд проблем. Це, зокрема, переповнюваність шкільних закладів у містах.
В середньому по області на ста місцях виховується сто тридцять шість дітей. Найбільше дошкільні навчальні заклади перевантажені в містах Хмельницький на ста місцях сто п'ятдесят дві дитини, Шепетівка сто тридцять дев'ять, Славута сто тридцять шість, Кам'янець-Подільський сто двадцять дев'ять.
З першого вересня учнів чекає комплекс нововведень. Ці масштабні зміни – новий стандарт освіти, каже Віктор Очеретянко.
Цей рік ми розпочинаємо з оновлення змісту навчання в середній школі. Починаючи з п'ятого класу запроваджується друга іноземна мова, вивчення інформатики, і з другого класу розпочинається вивчення інформатики.
Губернатор області Василь Ядуха звернув увагу керівників закладів освіти та керівників райдержадміністрацій на залучення позабюджетних коштів для функціонування шкіл, зокрема раціональне використання земельних ділянок біля шкільних закладів. У приклад очільник області ставить Ленківський навчально-виховний комплекс Шепетівського району.
Приклад можна знову той дитячий садочок в Ленківці, де утримання йде на балансі і сільської ради, і підприємства «Поділля Плюс». І ніхто не говорить за якісь там кошти з районного чи обласного бюджету.
Водночас в полі зору чиновників стоїть питання повільної комп'ютеризації дошкільних закладів. сорок вісім відсотків дитячих садків у сільській місцевості залишаються некомп'ютеризованими.